До якого року ви плануєте жити? сімдесят, вісімдесят чи сто років? І якщо ви думаєте, що це лише вік, коли ти вже страждаєш, то це не так. І стотрирічна Гледіс МакГарі доводить, що можна старіти щасливо і красиво. Можливо, вам здається ця тема дивною, але особисто мене це дуже надихає, і я захоплююсь такими людьми. Я все більше бачу прикладів, як люди в шістдесят, сімдесят і більше років і не думають збавляти обертів, а продовжують жити насиченим і щасливим, здоровим життям. Такі історії дають мені відчуття того, що в мене в мої двадцять п'ять плюс ще все попереду, і якщо я десь сповільнюсь трішки чи захочу перепочити, нічого страшного не станеться, життя продовжує розвиватися, і я можу точно прийти в такий старший вік, будучи здоровою як ментально, так і фізично. Тож хто така Гледіс МакГарі? Це відома лікарка, піонерка в сфері холістичної медицини. Вона має багаторічний досвід роботи у сфері здоров'я і завжди наголошує на гармонії фізичного, емоційного і духовного стану людини. Я передивилась декілька годин її різних інтерв'ю і була вражена, наскільки вона класно себе почуває в сто три роки і фізично, і ментально. Дає неймовірно довгі, глибокі відповіді на запитання і, як вона каже, продовжує писати книги і ще має план на найближчих десять років, як вона хоче їх прожити. І мене вражає її простота, з якою вона відповідає на запитання і про ці ключові моменти, які вона згадує, які всім відомі, але, мені здається, лише в такому віці, проживши одне століття, можна сказати, що це справді працює, якщо саме ці речі найважливіші. Тож вона описувала в одній із своїй книзі правила п'яти Л, і я хочу про них згадати. Це п'ять принципів, які допомагають підтримувати здоровий і збалансований спосіб життя. Ви будете дуже вражені, наскільки вони прості, і кожен з нас може їх виконувати. Перший принцип – life. І Гледіс порівнює життя до коріння, яке знаходиться в оболонці, але всередині якого є енергія всього Всесвіту. І як вона наголошує, ми можемо змінювати наше життя, якщо продовжувати йти вперед. Тобто Вона наголошує на цій важливості взяти відповідальність за своє життя і розуміти, що це найцінніше і найважливіше жити, життя твоє і життя інших людей. Ми, українці, як ніхто, знаємо про цінність цього першого Л. Друге Л – це love. Жінка прирівнює любов до життя. Вона каже, що це як одне ціле має бути наша цінність і любов, з якою ми живемо. І ви знаєте, як люди кажуть, полюби себе і тебе полюблять інші. Це теж можна сюди додати, коли ти любиш себе, своє тіло, свою роботу, це все поважаєш і пронизуєш кожен свій день любов'ю, намагаєшся знайти ту любов, знайти ці сенси. Люди, твоє оточення теж це помічає, і воно ніби як притягується, тому і твоє життя змінюється і ззовні. Це дуже, бачите, просто, але наскільки глибокий зміст. Третє L – love, тобто сміх. Сміх без любові – це підло і холодно, а сміх з любов'ю – це радість і щастя. І як Гледіс наголошує, сміх – це ліки. В холістичній медицині це неодмінно важливий ключовий фактор, і Гледіс дуже часто наголошує саме на цьому аспекті. Вона закликає людей дивитися якісь позитивні фільми, знайти якісь моменти, де можна посміятися, запам'ятовувати, в які моменти, де і з чим, з ким можна посміятися, і неодмінно це робити. Так само можна прирівняти сміх до життя. Життя без сміху просто сумне і нічого цікавого там немає. А якщо додати сміх, то навіть погані, негативні, трагічні моменти вже звучать не настільки негативно і все ж таки додають якісь емоції навколо, позитивні, щоб це теж вирівнювалось в якийсь баланс. І ми перейшли до четвертого L – це labor. Робота без любові – це страждання, коли люди кажуть, я мушу йти на роботу, я мушу працювати, я зобов'язана бути в цьому офісі до п'ятої, шостої чи там якоїсь години. Але якщо робота з любов'ю, то це блаженство, це насолода, це щастя, це радість, це любов. Я знаю, що ви зараз кажете, а що якщо я не люблю свою роботу і мушу туди ходити, щоб виживати?
Це зрозуміло, і Гледіс МакГарі говорить про те, що все ж таки потрібно навчитись помічати, що ви любите, що вам подобається, що вас захоплює. Особисто вона зрозуміла, що буде лікарем ще в дев'ять років, в такому маленькому віці. Кожен з нас проходить свій шлях і доходить до того істинного призначення, і його точно можна знайти, якщо продовжувати пробувати, шукати, пізнавати себе. І п'яте, можливо, не настільки очевидно для вас буде, але це listening. Слухати без любові – порожній звук. А коли ти слухаєш з любов'ю, це розуміння. Коли ви можете знайти людей, які чують вас, ваше життя стає більш насиченішим, ви відчуваєте цю підтримку і впевнено йдете вперед. Те ж саме ви робите і повинні робити для інших. Ці прості принципи неодмінно потрібно впроваджувати в своє життя і почніть з малого. Наприклад, сьогодні знайдіть над чим посміятися. Завтра поговоріть з кимось і будьте дуже уважним, слухайте цю людину. Ще наступного дня знайдіть спосіб, як висловити свою любов до когось. І продовжуйте це робити, тоді ваше життя буде повним, щасливим і здоровим на довгі роки. Напишіть мені в коментарях, чи сподобалось вам це відео, поставте лайк, підпишіться обов'язково і дякую, що подивилися до кінця.